Астрологічний прогноз на тиждень з четвертого по десяте лютого. Планети в цей період зосереджені от в цих знаках зодіака, а ці знаки зодіака є пустими. Це означає, що люди концентруються на якихось одних речах, ситуація політична, військова, економічна зосереджується на одних речах, але інші багато моментів випускає із виду, і це означає, що однобока ситуація. Оці знаки зодіака, в яких немає планет, це знаки перфекціоністи – Дєва, Скорпіон, Лев, Терези. Це означає, що те, що зараз відбувається, воно не є якісним, не є ідеальним. Воно відбувається, ну, грубо кажучи, як получається, на тяп-ляп. Планети ще знаходяться в цьому тижні в Козірогі, який пов'язаний з тим, що на горі, з тим, що наверху, з Верховною Радою, в тому числі. Це означає, цього тижня там важливі події будуть в Верховній Раді, а також, в принципі, на політичному Олімпі. Головні події тижня, вони будуть відбуватися на політичному Олімпі країн планети Земля. Розумний вгору не піде, розумний вгору обійде. Так, таке прислів'я, воно доречне для знаків Козірога і Водолій. Козірог – тема вгору йти, а Водолій – тема літати вільно, як птахи. І тому поступово на цьому і наступному тижні у людей в житті буде така ситуація, що люди будуть бачити, що реально простіше і надійніше просто обійти якусь гору, чим на неї лізти. <clears throat> Знак зодіака Козірог пов'язаний з тим, щоб чіплятися, як альпініст за скалу чіпляється, і на цьому тижні ще люди чіпляються за щось, іде боротьба, ну, такого консерватизму з реформаторством, як в зовнішньому, так і в психіці людей. <clears throat> Об'єднання на цьому тижні є багато об'єднань планет. Це означає, що люди будуть з'єднуватися в групи, країни будуть гуртуватися, тобто важливо гуртуватися навколо людей, які є вашими однодумцями. З однодумцями пов'язаний знак зодіака Водолій. На цьому тижні це ще є багато планет в Козірогі, які після у другій половині лютому повиходять з Козірога. Козірог пов'язаний з організацією. Це означає, що ще можна щось хорошо організувати. А у другій половині лютого організувати щось якісно буде складніше. Тому якщо у вас щось ще не організовано, то є час якраз цим зайнятися. Багато на цьому тижні буде пов'язано з особистістю президента Зеленського, бо він народжений на початку знака зодіака Водолія, тут всі планети будуть гуртуватися. Це означає, що він буде в центрі політичних, ну, всяких подій. На цьому тижні буде багато можливостей, які треба трошки пошукати. Ну, наприклад, як гриби в лісу. Вони не лежать на поверхні, а треба трохи підняти листя, і ви їх побачите. Аспекти шістдесят градусів між планетами таке означають. Для справ на цьому тижні я рекомендую вибрати такі дні, як понеділок, вівторок ввечері і середа. Це найбільш гармонічні позиції.
<clears throat> для повсякденних справ. В понеділок, скоріш за все, буде якась сенсаційна важлива інформація. Планета інформації Меркурій вийде з Козірога. Це означає, що якусь інформацію, яку зажимали, не казали, не признавались люди, то в понеділок вони будуть признаватися. Політики будуть щось, якусь правду говорити. Саме в понеділок я рекомендую звернути увагу на новини. Там буде менше всього брехні і більше всього дійсно такої правдивої інформації в понеділок. Ну і вівторок, в принципі, теж. А восьмого лютого можна прогнозувати форс-мажори, сюрпризи, несподіванки, неочікувані ситуації. Це тому, що в четвер, ну, взагалі було таке сукупчення планет, яке означає якийсь як вибух, якийсь як вибух енергії, який може у війні означати вибух якихось політичних подій, якихось скандалів або, ну, форс-мажорних обставин в військовому плані. Це, ну, така важливий день. Сонце буде під кутом дев'яносто градусів до Урана, це підсилює цю несподіваність і таку неочікуваність подій. Також можна сказати, що взагалі це все, ці всі планети, вони мають відношення до знака зодіака Телець зараз і Риби. Риби означають зміни, Телець означають повільні. Тобто це означає, що хоч і йдуть якісь такі несподівані форс-мажорні обставини, пов'язані з знаком зодіака Водолій, але глобально вони апелюють к Урану, управителю Водолія, який в стабільному знакі Телець, а оці в Козірогі апелюють к Сатурну, який в Рибах. І це означає, що ця, ця конструкція на цьому тижні, вона рухається якби так більш-менш плавно і стабільно. Ці знаки зодіака пов'язані з трансформаціями, змінами, і, ще раз хочу підкреслити, люди страждають, які хочуть якісних, конкретних. Планети проти Дєви, нема нічого конкретного, планети проти Лева, нема нічого ясного. Планети проти Скорпіона, нема дійсно глибоких, ну, таких змін, а якісь речі, вони відбуваються поверхнево, дуже так, ну, спрощено. Дякую вас за увагу, пишіть коментарі, діліться цим відео, до наступних зустрічей.